Зараз я покажу вам, де саме знайти легендарний артефакт Дивна вода. Його треба шукати в регіоні Затон на локації Мандрівні вогні, а саме ось біля цього каменя. І як ви вже зрозуміли, знайти його можна тільки вночі. Я витратив дуже багато часу, щоб знайти його, тому, будь ласка, не поскупіться на лайк та підписку. А тепер безпосередньо до самої локації. Ось він той камінь. І он ви можете побачити артефакт Дивна вода. Як ви бачите, було 83 кг максимум ваги, а тепер стало 120. Дякую за перегляд!